Хочу зробити лаваш. Борошно в мене пшеничне, убойне, цільнозернове. Борошно спельтове. Ось так. Борошна взагалі у мене тут 300 грамів. Так, солі. Дрібка солі. Олії 3 ложки. Так, і 150 мл води, кип'яток, але трішки прохолов. Все, заливаю. Дуже гаряче. Так. І ложкою вимішую. Ось так. Кладу в кульочок і нехай постоїть тісто в кульочку. Все. Так, постояло тісто.
Ось так перекинула. Далі печеться, тут другий печеться. Так, останній лавашик. Ось так я беру кісточкою і промазую водичкою. От. Все, тепер складу їх всіх у кульочок. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук із 300 грам борошна. Я їх у кульочок плотненько замотаю і нехай постоять. І нехай відпарюються, щоб були м'ягенькі. Все ось так. Так, подивимось до лаваша. Всередині геть ловкий такий м'ягенький. Так, зав'язую і у холодильник. Так, додам сольки. Одне яйце.
Можна трішки додати еритритол у мене, підсолоджувач. Пити каву. Ну, такий вийшов лавашик. Так, 20 минут другої. Буду смакувати лавашик. Зараз спробую. І з кавою. Зараз спробую свій лаваш. У нас цільнозернові лаваші не продаються. Скільки хожу, дивлюсь, тільки отакі із борошна вищого гатунку. Так. А ну, спробую, що я тут. Прямо добрий. Робіть, дівчата. Прямо смачненький.